Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із прекрасним жовтневим ранком. Сьогодні, в середу, 16 жовтня 2024 року, на літургії читається Євангеліє від Луки з 46-го вірша глави 6 по перший вірш глави 7.
Что же мя зовете: Господи, Господи, и не творите, яже глаголю? Всяк грядый ко Мне и слышай словеса Моя, и творяя, скажу вам, кому есть подобен. Подобен есть человеку, зиждущу храмину, иже ископа и углуби, и положи основание на камени. Наводнению же бывшу, припаде река ко храмине той, и не може поколебати ея, основана бо бе на камени. Слышавый же и не сотворивый подобен есть человеку, создавшему храмину на земли без основания. Ей же припаде река, и абие падеся, и бысть разрушение храмины тоя велие. Егда же сконча вся глаголы Своя в слухи людем, вниде в Капернаум. Що звете ви Мене: Господи, Господи, та не робите того, що Я говорю? Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до Мене приходить та слів Моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи, і наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна. А коли він скінчив усі слова свої до народу, що слухав його, то ввійшов у Капернаум.
Усім доброго, світлого, ясного дня! Нехай милість Божа дає вам сили і надію.